Вітаю тебе на моєму каналі. А що ти знаєш про встановлення людей за номером телефона, чи так званий OSINT Deanon? Можеш уявити масштаб цієї втрати? Ні? Так зараз я тобі розповім про це. Телефонний номер – це послідовність цифр, що були присвоєні абоненту телефонної мережі. Набравши котрі на телефоні, можна йому зателефонувати. Коротше кажучи, мобільний номер телефону складається з послідовності цифр, перші цифри якого відповідають за країну, на території якої оператор надає послуги зв'язку. Ця нудота дуже і дуже цікава, але ми перейдемо до більш вагомих прикладів. Це не секрет, що більшість даних або хоча б натяки на їхнє існування містяться у відкритих джерелах. Соціальні мережі, різноманітні додатки та просто особисті записи і фотографії в пабліках. Усе це створює унікальний цифровий відбиток людини. І для того, щоб дізнатися достатню кількість інформації про людину, зовсім не обов'язково бути представником органів. Часом достатньо просто знати, де шукати. Правильні відточені навички пошуку інформації дуже важливі. Особливо ці знання важливі, коли збираєш інформацію про людину чи компанію, або потрібно перевірити важливу інформацію. Цікаво, як це зробити? І сьогодні поговоримо про OSINT. OSINT – це пошук, збір та аналіз отриманої інформації із загальнодоступних джерел. Наприклад, отримання інформації з соціальних мереж, особистих сайтів і форумів, а також з пошукових систем. Щоб краще зрозуміти суть цього терміну, давайте розберемося на прикладах. Якщо зазирнути в історію, то один із відомих аналітиків Це Ер У Кен Шерман заявляв, що держава отримає понад вісімдесят відсотків необхідної інформації з відкритих джерел. Трохи пізніше головна особа розвідувального управління Міністерства оборони С Ш А Самуель Вілсон сказав, що понад дев'яносто відсотків усіх розвідувальних даних знаходяться у відкритих джерелах. Решта – успіх агентури. Статистика захоплює і підтверджує актуальність OSINT. У наше століття доступності інтернету, можливостей пошуку у відкритих джерелах безліч. Звичайний юзер розповідає про себе багато інформації, зв'язки з іншими людьми, профілі в соціальних мережах, інтереси, геолокації, сімейний стан тощо. Використання таких джерел для збору інформації і є OSINT, чому більшість користувачів не вміють шукати інформацію. З допомогою пошуку за відомими даними можна розгадати не одну загадку приватних детективів, адже навколо повно відкритих державних ресурсів, форумів, соціальних мереж та інших джерел для пошуку інформації. Але дуже важливо в усьому цьому не заплутатися і навчитися знаходити найголовніше, щоб серед тонн піску знайти справжній скарб. Початківці не завжди правильно сприймають отриману інформацію. Припустимо, Знайшлися якісь записи, фотографії, живе користувач, як і всі, і немає в нього нічого серйозного. Але якщо копнути глибше, проаналізувати активність, групи, геометки, коментарі, а також перевірити нікнейм на зайнятість на інших сервісах, виконавши такий простий список дій, можна знайти багато цікавої інформації. Але це також далеко не все. Давайте розглянемо кейс. Уявімо, що є користувач Ваня з Пітера. Він зареєстрований у ВКонтакті і Фейсбуці. Мінімум інформації та фото. Нудний профіль, нічого особливого. А тепер уявімо, що після слеша в адресному рядку В К написаний його нікнейм Васічка шістдесят шість. А пробивши таку інформацію, можна знайти активного користувача на форумах з аналогічним місцем проживання. А це вже цікавіше, адже тут Ваня постить фото з відпочинку, відкрито спілкується про свої політичні погляди, а також публікує неймовірні історії зі свого життя. У цьому і вся суть принадності Осінта. Як структуровано підходити до пошуку за відкритими даними? Це не вичерпний список, і описані мною методи не претендують на надмірність. Проте, для новачків це може послужити відправною точкою, а далі досконалості немає меж. Для зручності ми розбили весь процес на етапи. Перший – формування завдань. На цьому етапі потрібно чітко розуміти, що потрібно отримати в кінцевому підсумку. Це можуть бути, наприклад, нікнейми, які використовує ціль, або потрібно пробити абсолютно всю інформацію про людину в інтернеті. Зазвичай ключовими даними для відправлення слугують номери телефонів, адреси електронної пошти, ніки або зачіпки в соціальних мережах. Друге – планування. На цьому етапі потрібно визначити всі можливі напрямки і джерела, які будемо використовувати для пошуку. Як правило, є три основних: особисті – соціальні мережі, блоги, сайти, нікнейми тощо. Друге – державні – реєстри, бази, суди, податки, прикордонні бази, бази дипломів, база недійсних паспортів тощо. Третє – зовнішні джерела. Друзі, знайомі, ЗМІ, роботодавці, рекомендації. Дуже важливо візуалізувати. Для цього найкраще використовувати Xmind, MindMap, Maltego або інші подібні додатки. Для кожної мети потрібно робити свою дорожню карту. Третє. Збір інформації. Цей етап найбільш трудомісткий, але здебільшого він реалізується за допомогою набору софту та онлайн-сервісів. Підходячи до цього етапу, у вас має бути якась попередня інформація. Наприклад, ви знаєте, що людина використовує як пароль прізвище своєї першої вчительки, і, припустимо, вона є у нашої жертви в друзях у ВКонтакті. Це істотно звужує коло і стає зрозуміло, куди потрібно дивитися насамперед. Але іноді такої інформації немає і потрібно шукати абсолютно все. Спочатку краще почати з імені, прізвища та нікнейму.
Далі можна розкручувати і шукати телефон, список друзів, будувати зв'язки в соціальних мережах і форумах. Але, як показує практика, майже всі результати пошуку базуються на трьох речах: номер телефону, електронна пошта та нікнейм. Додатки GetContact і NumBuster вони дадуть змогу визначити, як цей номер записаний у чужих телефонних книгах. Ахтунг! Для використання додатками встановіть їх на телефон із порожньою контактною книгою, інакше вони зіллють і твої контакти. Також встановіть на телефон додатки Viber, Telegram, ВКонтакті і WhatsApp. Внесіть шуканий номер у контакти на телефоні та імпортуйте контакти у встановлені додатки. Це дасть змогу знайти акаунти людини, якщо її стільниковий використовувався для реєстрації. Можна пошукати за відомими витоками баз даних. Дуже часто хакери зливають бази даних з іменами та паролями, а можливо і з іншими даними. Інші хакери ретельно стежать за такими витоками і систематизують ці дані. Просто вводите адресу або нік в пошуковому рядку браузера і дивіться на результати. Аналіз результатів. Знайдена інформація має бути систематизована. Краще додавати позначки в процесі збору. Наприклад, якщо ти на етапі збору інформації знайшов щось цікаве, то потрібно обов'язково відзначити це візуально, щоб на етапі аналізу це можна було детально проаналізувати і зробити висновки. Якщо в процесі збору інформації вдалося знайти файли, то потрібно витягнути метадані. Для цього можна використовувати програми, такі як FOCO, наприклад. Також можна вивантажувати дані із соціальних мереж і далі працювати з ними. Обов'язково потрібно зберігати листування, публічні повідомлення або записи, щоб потім їх проаналізувати. Це дуже важливо, тому що, прочитавши повідомлення, можна приблизно зрозуміти психологічний портрет нашої цілі, а далі вже працювати і використовувати для застосування атаки. По закінченню цього етапу у нас має бути чітке розуміння всього, з ким ціль взаємодіє, що робить, кого лайкає в соціальних мережах, з ким спілкується, а також де відпочиває, які в неї геопозиції в соціальних мережах. Абсолютно все і до найдрібніших деталей. П'яте. Формування висновків і підготовка результатів. На цьому етапі в нас є так звана карта людини. Ми знаємо основну інформацію, знаємо вподобання та інтереси, коло спілкування, сферу впливу, активність у соціальних мережах, а також на інших ресурсах. У результаті такої роботи можна зрозуміти, що загалом людина являє собою, скільки вона заробляє, які в неї активи, і залежно від цього можемо відштовхнутися. Наприклад, якщо людина займається риболовлею, то можна вигадати цікаву історію і запропонувати безкоштовний виїзний тур, якусь суперкруту книжку або членство в клубі.
Добре підготувати фейковий сайт, створити якісний лист і надіслати на поштову скриньку цілі. Можна, наприклад, попросити, що для отримання безкоштовної поїздки необхідно пройти реєстрацію на сайті. Так, наприклад, ми зможемо отримати уявлення про те, які паролі використовує наша ціль. Можна відразу перевірити, чи не використовується така однакова політика на всіх сайтах. Це все лише частина інформації, яку я тобі доніс у цьому короткому відео. Слідкуй за каналом. Через деякий час я випущу відео про топ програм, які допоможуть тобі освоїти навички OSINT, та як його ще називають хакери Deanon. Але наголошую, що використання цієї інформації виключно на твій розсуд, не грайся з цим. Ледь не забув, у дві тисячі двадцять четвертому році найпопулярнішим сервісом для отримання інформації з відкритих джерел є телеграм-боти. Звісно, вони платні, але заплативши п'ять чи десять доларів на місяць, ти отримуєш багато можливостей, в тому числі отримання фото, адреси мешкання, даних людини, її зв'язків та навіть перелік груп, в яких вона перебуває, що також може допомогти у встановленні місцезнаходження людини. Про ботів і іншу корисні сервіси чекай наступне відео. А щоб його не пропустити, не забудь підписатися на канал. Обійняв, припідняв.